Дорогі випускники, сьогодні значущий день у вашому житті. Швидко минув час навчання в коледжі. За 4 роки були перемоги, були невдачі, але поруч з вами завжди були викладачі, які допомагали вам. Ви зростали і мужніли на очах викладачів. Ви сформувались як фахівці, але, на жаль, вам доводиться жити у складний час випробувань для держави, родини і для вас особисто. Ви другий фронтовий випуск в історії коледжу, другий випуск під час війни. Дуже сподіваюсь, що у нас буде ще багато випусків, але фронтових більше не буде. Адже війна закінчиться, Україна переможе і настане мир. Ми маємо пам'ятати, що сьогоднішня змога закінчити коледж і отримати дипломи є завдяки Збройним силам України. Ми пишаємось ЗСУ, які зупиняють ворога і не дають пройти йому всередину нашої країни. Кожен з нас повинен робити все можливе і неможливе для допомоги військовим, щоб швидше настав мир. Сьогодні ви будуєте плани на своє подальше життя. Тож жодних обставин не припиняйте вчитись. Державі знадобляться фахівці, і саме вам піднімати країну з руїн. Шануйте викладачів, які дали вам знання і прагнули виховати вас чесними і добрими людьми. Любіть свій край, чесно і високо несіть горде наймення людини. Сподіваюся, що час, який був проведений в стінах коледжу, назавжди буде закарбований в ваших серцях, а ті знання, що здобули, освітлюватимуть ваш життєвий і професійний шлях, сприяючи пізнанню нових горизонтів, допоможуть досягти задуманих цілей, сприятимуть становленню вас як фахівців. Ніколи не зупиняйтесь на досягненому. Ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою буде наша держава. Ми віримо у вас. Дорогі випускники, дорогі наші діти, з гордістю вітаю вас, справжніх молодших спеціалістів, з успішним закінченням коледжу.
Бажаю вам миру, любові, вірних друзів, здоров'я та щастя. Адже лише щаслива людина робить щасливими свою сім'ю, свою державу. Ви наша надія, ви майбутнє нашої України. Нехай Бог береже вас у добру путь.
Ми є студенти гірничого коледжу, працю важку ми взяли за мету. Хто як не ми, студенти коледжу, хто як не ми, до мрії дійдем, будуємо разом омріяну вежу, шлях без турботи собі прокладем.